Доброго дня! Сьогодні у нас 16 жовтня 2022 рік, і перед вами трьохрічне дерево, третій рік його вегетації в моєму саду, перше сигнальне плодоношення. Сорт яблук під назвою "Антей". Ось такі величезні, просто величезні, красиві яблука. Поки що ще не встановив, коли його споживати. Це все вже будемо досліджувати потім. Але яблука дуже красиві, дуже великі. Що вони собі являють, розповім вже потім під час відеозйомки дегустації даних плодів. Ось таке яблучко. На цьому будемо закінчувати огляд сорту яблук під назвою "Антей".